Так, всім привіт. Показую, чим сьогодні займаюся. Потрібно в корів поміняти підлогу, бо там вже все. Вона перегнила. Підготував ось такі досточки сороковки. Трошки відторцював. Зараз перемащую переробом. Частину вже перемостив з боків, знизу, де буде нижня частина. Зараз ще перемащу ці і буду стелити. Сьогодні багато роботи, треба город прибрати від мусору. Десь має приїхати розкидач, щоб гній вивезти. І ось наша підлога. Вірніше, що від неї залишилося. Ось тут саме більш прогнило, ось така яма. Ну і ці треба заодно замінити. Ну, в основному треба, де вони стоять. Так що зараз демонтую, домащую, домащую ці і буду монтувати підлогу.
Так, перемастив я досточки вже всі, хай підсихають. Так, промащував тільки знизу. Ось що в нас вийшло. Раз. Так, зірвав я підлогу у корів. Теж хай там підсихає, трохи підсипав, де, де були ямки, вибились. Підсипав, трамбував пісок. Цю частину е, вже буду робити, коли зроблю ось цю, щоб тут не місити оце все. Цю грязюку вже зроблю, щоб було там нормально, і тоді приступлю оце. Це ще трошки потерпить. Так що хай зараз тут ще трошки протрамбую пісочок і буду вже стелити досточки. Ось такі. Так, треба швидко постелити, треба встигнути. По-перше, до того, як треба корів заганяти. Ще треба прибрати город. Ось такі кучки там бур'яну лежать. Один прицепчик вже вивезли, там ще те гарбузиння в нас є. Щоб вже приїхав розкидач, викидав гній на город. Задач багато. Вихідні короткі, мама нарізала задачі, так що трудимося, нема коли відпочивати.
Так, першу частину зробив. Застелили підложку. Ну, наче має стояти. Ще ось ця маленька вхідна частина залишилась. Зараз трошки нема часу, пізніше дороблю, бо нарешті зловили комбайн. Має приїхати молотити сою. Зараз покажу, яка в нас вже соя, її вже давно по-хорошому треба змолотити. Ця ділянка ще не змолочена. Одну змолотили, а ось цю ще ні. Ну тут так гаком вона йде. Ось така вже стоїть. Трохи волога, але попереду там погана погода, тільки дощі і дощі передає. То поки є можливість, треба зараз її змолотити і в склад. Так що від ремонтних робіт плавно переходимо до аграрних. Можливо, ще й розкидач приїде, то взагалі буде контент.
Так. Зараз швидко ось тут приберу ці досточки. І отут поки висипемо сою, сильно на кучу так її не буду скидати, щоб просохла. Тут сухенько, тепленько, я думаю, воно тут трошки підсохне. Так що зараз оце все забираю кудись. Тут, до речі, думаю, робити бортик якийсь чи не робити, хай воно собі так оцей водосток, якщо воно засипеться, то нічого страшного. Та хоча її сильно там багато, думаю, не буде. Там всього п'ятдесят сотих. То вона, я думаю, в цей угол сюди поміститься. Так що погнали прибирати. Кукурузка лежить нормально. Вроді ніяких шкідників, гризунів замічено не було, не пролізли. Я тут позакривав всі отвори. Так що вони сюди не добираються. І нема погризіна, і запаху немає. Значить, вони ще сюди не добралися. Ну і тут ще буде соя. Поки ми живність сюди не завели, то поки буде зерно. Так, ось такі бункерні кормушки чекають своїх господарів. Так що погнали працювати. Нарешті дождались комбайна. Погнали молотити.
Ну, майже встигли. Починається дощ. Було тільки що ясно. Ось хмара. Не зрозуміло звідки взялась, але сильно ще поки не йде. Так, моросить легенько. Надіюся, що встигну. Вон там ту діляночку вже викосили. Звідти хмара прийшла. Давай, давай. Давай, рідненький. Лупаш. Щоб вже встигнути і зібрати цю сою. Така вона робота. Не встигли ми змолотити всю. Десь відсотків сорок змолотили. Ну добре, що окрема ділянка осталась там. Вже буде погода, то дядько заїде змолотить. То вже таке. Дощ. Хоча таке ясне небо було і вроді не передавало дощу, а воно в минуті раз, хмара і все. Все-таки осінь, що зробиш? Ось така ще ділянка лишилась. Хай ще стоїть. Можна було б не спішити, але таке, коли погода є, то немає часу. Не на місці, ще щось. То через це отак і приходиться викручуватись. Я думаю, цей зараз дощик так собі поморосить, але вже все, все перебив, всю роботу збив. Зараз перестане, то поношу сою, щоб не лежала тут на купі.
Та й ось така робота. Так, день номер два. Займаюсь тим, що ношу сою, яку вчора змолотили. Цілий ранок йшов дощ. Тут на пару годинок він припинився. Трошки більш-менш спогодилось. Трохи вітер, але добре, що дощу нема. Ношу відрами, вже трошки поносив. Десь, може, половину. На жаль, вчора не змолотили. Дощ все зіпсував. Зіпсував всі плани, але нічого. Якось домолотиться. Вона, до речі, не дуже й волога. Немає, до ре-, на жаль, чим поміряти, але не сильно волога. Трохи є такі стручки, нічого тут провіється. Я її в складі сильно на купу не складаю, щоб вона собі не злежувалася. Я її так ось по всій площі розсипаю. Може, чуть-чуть підсохне. Ще потім так розгорну. Будемо перевіряти, чи вона там не запріває. Але нічого, погода нам трошки зіпсувала, але це не мішає нам працювати. Отакі вихідні. Фух, це трошки вирішив перепочити. Заодно запишу вам відео. Поки нема дощу, буду носити. Ось такі вихідні робочі в селі. Так що всім гарного дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Побачимося в наступному відео. Отак от затягує. Зараз знову буде дощ. Все, погнав я.